І давай. Оба, нормально, ухильнулися. Проснулися, ухильнулись, нормально. Нормально, ви що, просто мінус 3. Ухильнувся від 3. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео в нас буде погоня, але незвичайна. Я буду їздити від поліції від першого обличчя. Подивимось, чи вийде у мене від них угнати. Пишіть свої думки в коментарі, чи вийде у мене це зробити, чи не вийде. А також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, ось ми з вами вже їздимо на бехі від першого обличчя. Боже, мені так незвично їздити на машині саме від першого обличчя. Це дуже прикольно. Мені цікаво. Так, ну я хоч можу дивитися, що позаду мене коїться. В цілому ця беха, я думаю, ви бачили вже відос, як я її тюнив на 10 мільйонів гривень. Я її ще трішечки протюнив, і тепер вона їде у мене 260, ой, 360, якщо я не помиляюся. Можливо, навіть 363, десь так. Тобто дуже потужна така файна беха. Так, він не розвернувся, окей. Це що за фокуси? Так, ну добре, поки що їдемо, поки що просто катаємось. Сподіваюся, вони, да, вони там щось стоять, спілкуються, окей. Тоді ми просто, та давайте навіть на червоне, з поворотничком, але на червоне. Хоча, а що просто їздити, да, кататися по місту? Давайте я краще їх забачу якось. Давайте я просто забачу, то що ось так якось вийду. Опа, опа, опа. О, нормально? Ти що, падлюка, ля, він мене прям підрізав. По факту я нічого не порушував. Ну він не думаю, що це бачив. Окей, все. Пішла жопа, боже, як незручно тепер дивитися назад, щоб подивитися, скільки поліції за мною їде. Але це дуже прикольно, це більш, так знаєте, реалізм додає. І це прикольно. Ай-яй, ай-яй, машинку дуже складно відчувати тепер. Треба звикнути до управління від першого обличчя. Хлопці та дівчата, якщо вам сподобається ось ця рубрика «Погоня від першого обличчя», то я обов'язково буду її записувати, бо мені... Ой-ой-ой! Дуже подобається ось так ганяти. Це якийсь свій шарм дає, це прям дуже прикольно. Так, і давайте трішечки боком. Нормально, нормально. <laughs> Це дуже прикольно. А давайте розвернемося. Опа, опа. <laughs> Куди ви поїхали, хлопці? Алло, я тут взагалі-то. Ну окей, спокійно, поки їдемо, поки кайфуємо ось так. Треба поїхати на інший берег Києва. Я думаю, ви пам'ятаєте, що більшість своїх погонь, воу, я робив саме в Дніпрі, а тепер в нас погоня в Києві. Та і така новенька погоня, погоня від першого обличчя. Звільняю, звільняю. Окей, немає проблем. Так. Да, він врізався, він врізався. Ой. Нормально, головне, щоб тут не було поліцейського. Трамвай, трамвай, трамвай! Трамвай, падлюка, як ти мені зараз помішав трішечки. Давай прорвусь, прорвусь. Нормально, нормально, фух. За вами було розпочато переслідування. Якщо ви вийдете з гри, ви автоматично будете ув'язнені. Це не чиназис, при тому, що у мене ще двері відкриті. Треба буде якось закрити. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06-му сервері. Це в нас Павел, якийсь та там, Катюша Квінтова і Михайло Лебедюк. Привіт, хлопці та дівчата. Ну а якщо ти хочеш потрапити у відео і отримати привіт, ось промокод і все вийде. Так, все, дверцята я закрив нормально. Так.
Давайте трішечки сюди заїдемо. Тормози? Ні-ні-ні, він промчався, але затормозив, окей. Поїдемо зараз до епіцентра трішечки. Ось так, хобана сюди. І зараз біля епіцентра поганяємось. Так, щось я вже не чую мігалочок. Ну окей, тоді просто понавалюємось тут ось так боком. Чиназис, чом би ні, у мене BMW M5 E60. Навалювати вона може і робить це дуже файно. Так, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Це знаєш, що в мене врізалась просто звичайна людина, навіть не поліцейський. А, це вже поліцейський! Це вже поліцейський! Ти що, він без мігалок під'їхав, я навіть не зрозумів, падлюка. Виїжджаємо звідси, а він врізався. <laughs> Ха-ха-ха, сюди. Так, все, обережно їдемо. Дивимось, да, за нами їдуть копи. Але зараз можна поїхати біля церкви покататися. Я сподіваюся, що вони мене там не зловлять. Так, обережно. Побачать чи ні? Побачили, побачили, падли! <laughs> Ладно, їдемо, їдемо. Давайте зараз, справді, заїдемо на ЦР-ку. Ось так, хоба, сюди, обережно. Тут неправильно припарковані машини, в нас ще назис. Я думав, вони будуть мені дорогу там перекривати, але вони вирішили не перекривати. Ой-ой, а ось тут вирішили перекрити. А, газу, газу, газу. Ух, ви просто подивіться на це, як це епічно виглядає. <laughs> Ви просто подивіться, скільки за мною машин. І давайте боком зараз. Опа. Нормально, зайшли, обережно. Сюди, давайте біля мост трішечки покатаємось. Ви що, ось це просто потужно виглядає. Ось так дивитися, як за тобою їде поліція, це дуже прикольно. Ой-ой-ой, як їх багато, як їх багато, дорогу перекривають чи ні? Нормально, ну він там перекрив, тому ми зараз повертаємо наліво. Ну, пану, так потихеньку навалюємо, щось робимо. Потужно, мені в цілому подобається. Можна буде наступну, до речі, серію зробити на бананчику. Я думаю, буде потужно, справді. І так, одна машинка за нами постійно їздить, мені це не подобається. Інколи, да, ми можемо відірватися від них трішечки, але не прям щоб набагато так. Топа, що це за коментар? Це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. Ну окей. Потихеньку їдемо, потихеньку відриваємось. Ось тут хобана, ось так робимо. І давай. Оба, нормально, ухильнулися. Проснулися, ухильнулись, нормально. Нормально, ви що, просто мінус 3. Ухильнувся від 3. Ось це потужно. Так, заїжджаємо сюди. Влетять хтось чи ні? Ні-ні-ні, диви на них, нормально зайшли в поворот. Навчилися вже водити. Молодці. Обережно, обережно. Ай-яй, нормально, ти що, я від першого обличчя боком в поворот зайшов. Чи нас саутрес, мені цікаво подивитися, як би це виглядало від третього обличчя. Ну окей.
Так, челік на бехі, я тобі не раджу там зараз кататися, бо дуже багато поліції. Так, окей, давайте знову поїдемо з вами на лівий берег Києва. Де хочеться мені сказати Дніпра. І так, ну зараз по ось такому чудовому мосту їдемо з вами на лівий берег Києва. Давайте я ось тут поверну. Я хочу покататися трішки біля СБУ. Чом би і ні? Я сподіваюся, СБУ за мною їздити не будуть. Дуже на це сподіваюсь. Один проїхав. Давайте я трішечки по зустрічній поїду. Ні-ні-ні! Ні, він повертає! Він зрозумів, де я. Окей, газуємо, газу до відказу. Не можна зробити так, щоб вони мене зупинили. Бо другий раз за грати я не хочу потрапити. І так, все, спокійно собі їдемо, кайфуємо. Але поліцейський... Це той самий поліцейський за нами постійно їздить. Який жах. Поки де просто за мною їздить один і той самий. Красавчик. Ай-яй, позаду, позаду! Ля-ля-ля, падла, падла, не дам, не дам, не дам! Воу, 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 воу. Нормально. Нормально, ти що це зараз було просто як форсаж якийсь? Оба, ось тут. І заїхати можна, до речі, в аеропорт. Трішечки в аеропорту понавалювати, чом би ні, а ну-ка, давайте. І ось тут ось так обережно встаємо. Я хочу подивитися, як вони будуть проїжджати мене. Оба, <laughs> здорово. І нормально в аеропорту зараз будемо навалювати боком разом з поліцією. Ля-ля-ля-ля-ля, ля, що робить? Хоче підрізати, хоче, прям хоче. Оба, ухильнулися, вони не зустрілися, блін. Я б хотів, щоб вони зараз просто зустрілися один. Короче, лабаш, лабаш зловили, боже, я чуть в стовп не в'їхав. Опа, обережно, боже, як це епічно. Опа, тормоз, нормально, сюди. Ух ти, лабаш, лабаш. Але я живу, живу, машина ще навіть не димиться, нормально. Все, газуємо звідси, обережно. І так, потихеньку уходимо від поліції. По факту залишився лише зараз один. Я не чую взагалі нікого. Ай-яй-яй, по НРД їде. Як не соромно, як не соромно, який жах. Все, я не чую мігалок. Чиназис, я уїхав від поліції по факту. Слухайте, щось я вже дуже давно катаюся по Києву, я нікого не бачу. Взагалі нікого. Я вже круг зробив по правому берегу. Може, вони мене шукають на лівому березі, я не знаю. Розвернулися! Ух ти! Це що зараз було просто таке? Це що за скримак зараз був, йошкін рин? І так, обережно, а ну-ка, я хочу розвернутися, це прям дуже стрьомно було. Ай-яй-яй, давай, пролітай, пролітай, газу, газу, ні-ні-ні-ні-ні, вони мене знову знайшли. Окей, газу, газу до відказу робимо. Ну добре, давайте, я хочу, щоб було більш цікаво, я трішечки приторможу. А тепер зроблю ось так. Трішечки там врізався, звісно. Але окей, їдемо далі. Все, зараз буде більш цікаво. Я хочу, щоб за мною прям ганялися, йошкін дрин, а не просто я бац, уїхав і все. Так, давайте ось сюди поїдемо. Обережно просто! Це було дуже небезпечно, йошкін дрин. Нормально, нормально, газу давай. Обережно. Ось сюди, наліво, нормально. Та не буде притискатися до узбіччя. Ви це що, ще не зрозуміли, йошкін дрин? Я не притиснусь до узбіччя, притисніть мене до узбіччя. Це звучить трішечки Трішечки так, що мене занесло, йошкін дрин. Так, я бачу дві машини поки що за мною. Ай-яй-яй, як непогано заходив в дріфт. Опа, нормально, фух, це було дуже небезпечно. Так, і давайте знову ось сюди поїдемо. Тут нас якась бешечка навалює боком, окей. Сподіваюсь, вони не переплутають і не затримують не того. Хоча у мене машинка та блакитного кольору, а там чорного, ну да. Ось вони поїхали за мною. Наче, я на це сподіваюся. І так, хлопці та дівчата, я думаю, вже прийшов час відриватися, бо це може бути велика проблема для мене, якщо я буду з ними дуже довго гратися, бо вже два рази вони ледве мене не спіймали. Вони можуть перекрити. Оба! Фух, проскочив, нормально. Нормально, просто фух, ледве проскочив. Якщо б зараз він перекрив трішечки більше, то це було б все помилка. Мене піймали, йошкін рин. Так, все. І знаєте, вони зараз подумають, що я поїду кудись в Дніпро. Але я поїду в Прип'ять. Що вони думали? Так легко мене можна спіймати? Не вгадали. Все, і спокійно заїжджаємо з вами в Прип'ять. Тут нас точно ніхто не зловить. Радіація просто переб'є ось ці жучки і все, і буде сичі нас саундтрезес. Це переслідування за вами було скасовано. Чи назис, просто 300 IQ, розумієте? Дуже легко відірвалися від поліції. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!